Друзі, вітаю вас! Сьогодні хотів би поділитися з вами відео, як вирощувати овочі на балконі. Ось таким я дачником став у квартирі, навіть ніколи не міг подумати, що це зі мною станеться. Ну, так вийшло просто, що е, поки жінка була за кордоном, мати трішки хазяйнувала і посадила розсаду в горщик. Потім ту розсаду забрала, але залишила ось два росточка огірка. І дивіться, що у мене виросло. Ну і хотів би з вами поділитися і в той же час запитати, може хтось уже стикався. Дивіться, який гарний огірок виріс. Ось горщик на низу. Бачите, посаджений він ось таке відерце від е, краски. Там, здається, один чи два ростка. Ось він розростається. Він спочатку був на вікні, але ми його прибрали. Якщо вже хто помітив, дивіться, який нюанс. Виростає квітка, е, зацвітає. І, зра... і навіть огірочок появляється, бачите, ось сухий, і огірочок зразу засихає разом з квіткою. Чомусь так відбувається, не знаю чому. Зараз покажу вище, дивіться. Ось, бачите, молоді. Ось, молоді. Ось цей вже теж намагається підсохнути. Ось ці ще два зелененьких під питанням, чи вони виростуть. Ось зелененький, бачите, чіпляється за все, що може. Вже занадто такий високий виріс. І ось сюрприз, дивіться. Ось такий один огірочок почав рости і поки що росте. Як був цей кущик ось такий десь, я запитав кума, тому що батьки його займаються вирощуванням в теплиці, що ж це може бути? Він каже, саме банальне, немає бджоли, хоча б якоїсь мухи, яка б могла запилити цю квітку. Тому що є рослини, які е, гібридні, самозапильні, а це ж, скоріш за все, не самозапильна. Тому він порекомендував як мінімум ватною паличкою хоча б ось е, понатирати квітки, да, одну потерти, іншу, знову повернутися на цю, таким чином перенести пилок, який там є. І ось таким чином я стараюсь кожного дня виходжу, по свіжих квітках проходжуся, і вдалося запилити ось тільки одну квітку таким способом. Ну, він рекомендував взяти садовий розпилювач і попирскати водою на квітку, і потім порозтирати. Але щось так е, кущик цей росте і росте, а я ніяк не можу добратися до магазину, щоб купити цей розпилювач. Тому ось такі справи. Може хтось стикався, можете розказати. Ну, на даний час ось такий з мене садівник вийшов. Є ось ще такий кущик. Дивіться, це помідора. Ось я говорив, на цьому підвіконні стояв і огірок поряд, але він почав е, підсихати. І ми спочатку думали, що це сонце, Тому прибрали його більш в тіньок, але нічого не змінилося. І огірки так як сохли, так і сохнуть. З помідорою ситуація трішки на даний час начебто краще. Дивіться, вона росла, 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 намагалась десь вирости, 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 вирости. І ось тільки розпочалися квіточки. Навіть ось одна помідора з'явилася. І далі вона ще намагається десь рости, я вже не знаю, куди їй рости, можливо, теж її на землю спускати. Там теж є квітки. З помідорами я начебто таких маніпуляцій не проводив з квітками, тому що квіточки якісь такі закриті і туди важко долізти до тичинки цієї квітки. Тому ось так. Ну, помідора теж, бачите, росте. Вона декілька днів назад, можливо, ось така там була. Що буде далі, я не знаю. Можливо, ще колись зніму відео. А на даний час ось такі справи. Поки це все ще не засохло, поки той огірочок не відсох, я вирішив зняти для вас відео. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось. Пишіть обов'язково, хто знає, в чому справа і як це виправити. Тому що мені, в принципі, сподобалось щось таке мати на, на балконі, і хотілося б на наступний рік, можливо, там посадити в горщики, це, щоб це все красиво по краях балкона росло і можна було вийти на балкон, зібрати якісь домашні, так сказати, квартирні овочі. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі! Прийшов його час, всім гарного урожаю.